Ніхто не пояснює тобі, як саме запустити цей перший продукт. І тому у них це виглядає гроші в легкості, а тобі це супер важко, і ти кожен цей етап просто витягуєш з себе. Привіт-привіт! Мене звати Рута, я технічна продюсерка твоїх улюблених блогерок. І сьогодні буде трошки нетипове відео для мого Ютубу. Зазвичай я розказую покрокові інструкції, як щось налаштувати чи зробити. А сьогодні буде таке більш розмовне відео, де я відповім на питання, яке мені задають постійно, я його чую на консультації, я його чую в своєму Instagram. І це питання про те, як же все ж таки запустити свій перший продукт, як відкрити двері в запуски і почати заробляти в Instagram легко. Одразу скажу, що я взагалі-то не маркетолог, не методолог і не продюсер, хоча я трошечки попрацювала в кожній з цих професій, але я технічна продюсерка. І це означає, що я бачу всі ці запуски всередини, я знаю, що там відбувається, я налаштовую ці запуски. І, наприклад, в дві тисячі двадцять четвертому році мої клієнтки зробили більше двісті п'ятдесят тисяч доларів на запусках. І в цих запусках працювала я. Тому в мене достатньо досвіду, щоб розказати тобі, як же все ж таки запустити свій перший продукт. Це відео я записую з думкою про те, що ти вже маєш Instagram, він упакований, в ньому є якась кількість підписників. І я не кажу про тисячі підписників, я кажу про п'ятсот, тисяча, дві тисячі, п'ять тисяч підписників. Головне, що вони є дуже активні, дуже зацікавлені, і це не твоя рідня і сім'я і друзі, а це реально люди, яким цікава твоя тема. Якщо ти ще не на цьому етапі і ти тільки-тільки думаєш про відкриття Instagram, то це відео може бути тобі корисним, але воно буде не таким корисним, як людині, яка вже а, має свій Instagram. Тому, можливо, треба трошки почекати. Якщо в тебе вже все упаковано, все готове, ти знайшла свою нішу і свій продукт, то ти починаєш думати про те, як же мені почати заробляти в Instagram, як мені запустити свій перший продукт. І зазвичай що роблять люди? Вони йдуть до блогерів, які розповідають про запуски, там до продюсерів, до коучів. І вони дізнаються, що треба запустити міні-продукт, треба запустити марафон, треба запустити інтенсив. І їм розповідають, роби контент, роби те, запускай, тобі треба запустити свій перший продукт. Але ніхто не пояснює, як саме. Ніхто не пояснює тобі, як саме запустити цей перший продукт. І тому у них це виглядає супер просто і легко, і гроші в легкості, а тобі це супер важко, і ти кожен цей етап просто витягуєш з себе. Тому що коли вони запускають щось, то в них є команда, і в цій команді, скоріш за все, працює я, яка все їм це налаштовує. А в тебе такого немає, і ти сидиш, і ти вже на першому етапі тупо здулась, тому що ти не розумієш, окей, запустити, а що, а що таке запустити? Ну окей, я можу зробити контент, я можу зробити рілси. І що далі? Якийсь соцінвойс, якісь відео, куди ці відео завантажувати? Ось на ці питання я в цьому відео відповім і, по суті, матимеш безкоштовну консультацію.
Отже, зараз ми пройдемось по кожному з кроків запуску марафону, і я обіцяю, що до кінця цього відео ти все зрозумієш, і в тобі трошки в голові проясниться, і тобі стане простіше запустити свій перший продукт. Перший етап запуску марафону – це контент. Як і в будь-якому запуску, будь-чого, будь це продукт, чи твої послуги, чи консультація, чи щось інше, тобі треба зробити дуже багато контенту. Сторіс, рілси, пости, каруселі, ефіри. Тобі постійно треба робити багато контенту. Причому в цьому контенті ти даєш якусь експертну частину, щоб люди зрозуміли, що ти дійсно експертка. І по-друге, ти тестуєш, під яким кутом і який офер цікавий твоїй аудиторії. Поясню дуже наглядно на прикладі схуднення. Уявимо, що ти фітнес-тренерка і ти хочеш зробити марафон по схудненню. Твоя цільова аудиторія – це жінки тридцяти років, які мають дітей і які набрали вагу після пологів. Максимально стандартна аудиторія, яка зустрічається в усіх. Але навіть в цій аудиторії є різні офери і різні болі для різних людей. Наприклад, жінка може хотіти схуднути, тому що вона хоче відчути себе гарною, як до пологів. Хоча жінка гарна і після пологів. Але вона хоче відчувати себе гарнішою, вона хоче схуднути до от попереднього свого тіла. Це один офер, одна цільова аудиторія і один набір болей, по суті. А друга аудиторія не має таких проблем, але жінка хоче відчувати себе більш активно зі своєю дитиною, мати можливість з нею побігати, мати можливість з нею там полазити кудись, кудись сходити, і щоб в неї вистачало цього, цієї енергії і сил це робити. Одна та сама аудиторія, одні ті самі жінки, абсолютно різні болі і абсолютно різні а, вирішення цих проблем. Хоча рішення, по суті, одне й те ж саме. Ти худнеш, ти набираєшся сили енергії, там качаєш м'язи, оце все. Але по факту це різний спосіб а, залучити цю аудиторію. Тобто перший етап – ми починаємо робити контент і знаходимо оцей кут, під яким ми хочемо подати наш майбутній продукт. Як тільки ми цей кут знайшли, починаємо їм щось дарувати. Це етап лід-магніту. Що таке лід-магніт? Це лід-магніт. Лід – це людина, яка зацікавлена в нашому продукті, а магніт – це, власне, магніт. Тобто це безкоштовний або іноді дуже дешевий, але зазвичай безкоштовний, але суперкорисний продукт, прям максимально корисний, який вирішує а, проблему, якусь базову проблему нашої аудиторії, який ми віддаємо безкоштовно в обмін на щось. І це щось у нас зазвичай або підписка на наш Instagram, Або обмін якихось даних, або насправді ось все, ось, ось ці дві варіанти, які ми використовуємо найбільше. Це той етап, який всі знають, тому що всі писали ключові слова блогерам в Директ. Оці всі блогерські, напиши мені сосиска в Директ, і я відправлю тобі чек-ліст, як чухати ліву п'ятку. Оце і є, по суті, лід-магніт. Тобто ми даємо ключове слово, ми пишемо ключове слово, ми підписуємося на людину, якщо ще не підписались, і взамін за це отримаємо щось класне і безкоштовне. Чек-ліст, там гайд, що завгодно. На цьому етапі нам потрібен чат-бот в Instagram. В мене на каналі є відео, де я пояснюю покроково, як його створити. Це супер просто, супер легко, тобі треба буквально там десять-п'ятнадцять хвилин все підключити. Налаштовуємо ключове слово, перевіряємо підписку і видаємо цей лід-магніт. Навіщо ми цей лід-магніт даємо? По-перше, ми набираємо зацікавлену аудиторію. Тобто ми робимо рілси, просуваємо ці рілси через рекламу або просто сподіваємося, що він залетить. Люди, які бачать цей рілс, нові люди, не наші підписники, вони зацікавлені, вони такі: о, мало того, що цікавий рілс, так ще й цікавий лід-магніт. Напишу слово, підпишусь на людину, в тебе новий підписник і зацікавлена людина на цю тему, а у людини є, власне, матеріал, і вона от-от, типу, на крок ближче до того, щоб купити в тебе. Які можуть бути лід-магніти? Дам кілька ідей, щоб тобі просто запустити цей ментальний процес брейнштормінгу. Значить, це може бути гайд, це може бути чек-ліст, це може бути методичка, це може бути відеоурок там, з презентацією, це може бути подкаст, це може бути серія уроків, серія е, подкастів, якийсь безкоштовний марафон, типу е, ти даєш тиждень е, тренувань для схуднення, де всі проходять цей тиждень, а в кінці хочеш продати свою місячну програму. Тобто вони отримали вже тиждень безкоштовно, вони побачили результат, вони, їм все сподобалось, і вони готові оплатити місяць більше. Щось такого плану дуже рекомендую піти в чат джі пі ті, спитати, розказати про себе, спитати, дай мені ідеї для лід-магніту, подивитися на список ідей і обрати, що тобі більше подобається. Далі цей лід-магніт ми записуємо, готуємо, або ми записуємо відео, про відео розкажу трошки пізніше, або ми робимо там дизайн в Canva, наприклад, або я дуже люблю робити просто сторінки в Notion. Я всі ці назви залишу в описі, щоб потім було легше їх знайти. Я люблю робити чек-лісти і методички в Notion, тому що це швидше, і я не люблю заморочуватися з дизайном, головне, щоб інформація була корисна. Підготували це все, зробили чат-бот, налаштували, робимо контент, робимо, робимо, робимо контент вже з запитом того, що нам треба набрати аудиторію, пишіть ключові слова і отримайте лід-магніт. Як тільки ми бачимо, що люди дуже сильно зацікавлені, це їхня тема, у нас збираються люди, які а, подивилися наш лід-магніт, переходимо до наступного кроку, це, власне, контент нашого марафону.
Взагалі-то існує дві а, способи думати про запуск. А, перша команда каже, що треба спочатку записати уроки, а потім продавати. Друга команда каже, що треба спочатку продати, а потім записати. І насправді обидві команди праві, просто, як на мене, це трошки залежить від того курсу, який ти запускаєш, від того, наскільки часто ти запускаєш, чи це твій перший запуск чи ні, який об'єм цього запуску. Коротше, це дуже індивідуально. Але якщо це твій перший запуск, то ти можеш спочатку записати уроки, а потім почати продавати, просто щоб потім себе не стресувати, не думати, ого, блін, мені тепер дуже швидко треба записати, бо я обіцяла, що через тиждень ми почнемо, а я навіть от там кіт не валявся. Тому я пропоную спочатку записати уроки, а потім їх продати. Що таке записати уроки і що ми взагалі робимо? Зазвичай в таких от міні-продуктах у нас є короткі відеоуроки. Або вони там є з презентацією, або ми показуємо свій екран, щось робимо, наприклад, як я, або а, ми просто записуємо себе, от як я зараз роблю, або, наприклад, якщо це якісь тренування, то, звичайно, що ти показуєш себе, а не якусь презентацію. Як ми це робимо? Якщо ти запишеш себе як от тренування, то тут все просто. Ти ставиш камеру десь на штатив, оце все робиш, обрізаєш всі негарні моменти, і в тебе вийшло відео. Якщо ти записуєш з презентацією, то тобі потрібен а, спеціальний додаток, щоб записати. Дуже часто люди користуються Zoom для того, щоб це зробити. Але, як на мене, то це виглядає, по-перше, не дуже гарно, просто не дуже гарно. По-друге, іноді якість відео не дуже супер. По-третє, тобі за Zoom треба платити, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять доларів на місяць за те, щоб мати можливість записати це відео і потім, власне, його використовувати. Тому, якщо ми хочемо мати формат відео з презентацією, як це записують класні блогери, які ми бачимо усюди, і щоб це було в гарній якості і безкоштовно, я в описі залишу посилання на відео. Його ще немає в Ютубі, я обіцяю його колись запостити, але зараз воно є просто в форматі посилання на моєму телеграм-каналі. Це, знову ж таки, за безкоштовне відео. Ми використовуємо платформу під назвою о бе ес, її легко завантажити собі на комп'ютер. Ставимо тут телефон або камеру, або просто використовуємо вебку комп'ютера, ставимо презентацію, там це все відео пояснено. Коротше, записуємо ми відео саме ось так і маємо на виході гарне відео, де ти і презентація, і це все в гарній якості, і це все виглядає суперпрофесійно. Я рекомендую десь мати якусь табличку, я це веду в Notion або просто в Excel можна це зробити, де ми пишемо назву уроку, А, даємо посилання на презентацію і далі посилання на відео, яке ми завантажуємо на YouTube. Я потім поясню, в наступному кроці я поясню чому. А просто для тебе, просто для організації, щоб ти далі не заплуталась, яке ти відео записала, що тобі ще треба зробити, і щоб бачити взагалі весь рівень, весь масштаб цього процесу, краще мати а, таку табличку. І ось ти записала всі уроки, підготувала там бонусні матеріали тощо. І тепер все це треба кудись завантажити, щоб, власне, твої учні після оплати могли відкрити і подивитися. Для того, щоб зрозуміти, як ми це робимо, я маю трошечки пояснити про потокові та автокурси. Що таке потокові курси? Потокові курси – це коли ми зібрали групу людей, які купили. Всі вони в один день зайшли в програму, разом пройшли програму з чатом, підтримкою, відповідями, цим всім, і разом вийшли. От вони всі разом зайшли, всі разом вийшли, все. Оце от потоковий, коли починаємо там тридцятого числа і через тиждень закінчуємо, оце є потоковий курс, тому що він йде потоком. Ми потік запустили, потік випустили, потік запустили, потік випустили. Автокурси – це коли людина може зайти в будь-який момент, вийти в будь-який момент. На цьому етапі, от в процесі, в неї немає цього чата, підтримки, кураторства. Ну, в плані, що можна це зробити, але зазвичай цього немає, тому що це якби автокурс, він проходиться автоматично. Тобто людина може зайти в будь-який момент, вийти в будь-який момент, і якби ніякої тут якби лімітів немає. Для першого курсу я рекомендую все ж таки мати потоковий варіант, а, тому що, по-перше, це буде простіше. Тобі не треба якісь автоворонки, що це взагалі таке? Все дуже просто. Всі в один день зайшли, всі в один день вийшли, все. Це максимально просто. По-друге, ти зможеш отримати реальний фідбек від людей і довести їх до результату. Тобто ти в кінці отримуєш відгуки, фідбек, кейси людей, які ти запостиш, до речі, потім ти візьмеш кейси цих людей, як у них вийшло, їх точки А, Б, і оце все, і запостиш собі в Instagram у вигляді поста, каруселі, рілса, і сторізи, хайлайти, оце все, і скажеш, дивіться, яка класна експертка, я ось так довела людину до результату. І це буде супер класно. Тому щоб мати оцю комунікацію, мати оці результати і мати менше проблем, ми перший е, продукт робимо точно потоковим. Для таких міні-курсів, інтенсивів, марафонів зазвичай ми маємо п'ять-десять уроків максимум, вони досить короткі, по десять-п'ятнадцять хвилин. Тому ідеальна платформа для того, щоб це запустити, це телеграм-канал. Серйозно, ніяких там платформ, сендпульсів, чат-ботів, ні, просто телеграм-канал. Ми завантажуємо відео з доступом не для всіх, щоб воно було доступно лише по посиланню.
Чому ми робимо так? Тому що коли ми завантажуємо відео в Telegram, то воно завантажується лише в одній якості, найкращій. І потім, щоб завантажити його собі на телефон, щоб його продивитися, треба мати гарний інтернет, треба мати трошки часу, і це не дуже зручно. Тому, якщо нам не дуже страшно за те, що хтось може а, передати посилання іншим, а, до речі, люди завжди знайдуть спосіб а, вкрасти контент, передати іншим, зробити скріншот, тому не дуже про це переживай. Коротше, ми завантажуємо це відео на YouTube, беремо звідти посилання, і це посилання даємо в телеграм-канал. Я рекомендую запланувати ці повідомлення наперед, всі ці уроки, щоб ти просто в моменті про це не думала. Як ми плануємо? Дуже просто, коли ми пишемо новий пост в е, Телеграмі, замість того, щоб натиснути просто на кнопку «Відправити», ми її затискаємо, тримаємо, і у нас створюється, у нас з'являється нова кнопка, і там є кнопка «Запланувати». І ми плануємо ці повідомлення. Потім, в моменті, якщо нам хочеться щось запостити, ми завжди можемо запостити, але наші заплановані уроки вийдуть в той час, який ми запланували. І останній, мабуть, етап – це, власне, продаж. Коли все готово, у нас є купа людей, ми підігріли їх прогрівами в контенті, в сторіс. Коротше, ми все підготували, настав час продавати. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна платіжна сторінка. Це або платіжна кнопка, або соцінвойс, або сайт. Я рекомендую використати просто соцінвойс, це буде супер просто. В мене на Ютубі, знову ж таки, є відеоінструкція, як це створити. Вона називається а, платіжна сторінка WayForPay за десять хвилин, здається. Я знову ж таки, я залишу посилання в описі. Чи потрібно для цього ФОП? Так, нам потрібен для цього ФОП, ми ніяк від цього не, не здихаємось, це точно потрібно. Звичайно, ми можемо давати людям просто реквізит на оплату. Якщо там просто три людини запишеться, то реально можна. Але ми думаємо про масштабування, ми думаємо про те, що ми потім будемо заробляти більше грошей. Платіжна система нам потрібна, окей? Тому відкриваємо ФОП, не боїмось, це не страшно, а, <laughs> мені держава не платила за оце все. Нам дійсно треба відкрити ФОП, це не складно, не страшно, це буквально тиждень очікування і у нас все готово. Тому, будь ласка, а, якщо в тебе вже є ФОП, то ми робимо соцінвойс WayForPay, знову ж таки, інструкція буде в описі, а, і там, де у нас посилання на продукт, ми даємо посилання на наш приватний телеграм-канал, який ми створили в попередньому кроці. Беремо це посилання на соцінвойс і ліпимо його усюди у себе в сторіс, в своїх телеграм-каналах, усюди його шеримо, усім кажемо, переходьте по посиланню і оплачуйте. Або ж робимо Чат-бот по ключовому слову і по ключовому слову замість лід-магніту або після лід-магніту видаємо це посилання на оплату. Все, ти готова до свого першого запуску. Я розумію, що це може відчуватися як багато-багато кроків, але я сподіваюся, що я зараз пояснила покроково, що тобі зробити, і тобі хоча б не так страшно і трошки зрозуміліше, що треба тепер зробити. Тому що ніхто не розповідає про технічну частину, а я зараз це зробила. Рекомендую підписатися на мій Instagram, тому що там я розповідаю більше про роботу, і мене там можна побачити прям кожен день. Всі корисні посилання, інформацію, все залишила в описі. Якщо в тебе залишились питання, то не соромся залишати коментарі. Я відповідаю просто на кожен, і я всіх їх чекаю. Сподіваюся, що ми побачимось знову. Па-па!